І так, вчора трошки не знімав відео на Yanmar. Вчора люди його були, дивилися і замовили. F215, 6200 доларів. Завтра поїде до свого нового власника. Передня резина, ми домовилися з власником, що буде нова в подарунок. Ось уже є. Тож завтра будемо відгружати. Друзі, коли кажу, що дійсно класний трактор, то дійсно треба брати. Ще один такий самий буде за пару днів, якщо не продамо по телефону. Буде такий самий, але не буде гідропідсилювача, але буде система «Горизонт». Цей навпаки без системи «Горизонт», але з гідропідсилювачем. Буде ще один такий самий по ціні 6200 доларів. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Ще є в наявності японці. Ще мають цього сьогодні прийти подивитися. На цього людина шукає фрезу собі, тому що він прийшов у нас без фрези. Якщо знайде це, ми його теж завеземо. Ще у нас сьогодні цікавилися цим Yanmar. До речі, класна ціна 4700 доларів. Трьохциліндровий повноприводний на 16 кінських сил. По рокам 88 чи 86, але технічно справний, класно працює. Тож, кого цікавлять японські трактора, ви знаєте, що їх можна купити в Міні-Агро Мукачево. Ми доставляємо Франківськ, Львів, ну і Закарпатську область. До зустрічі, до нових відео.